Вітаю! Паркування у Чернівцях. Що потрібно знати водіям, яких порушень вони найчастіше припускаються і де у місті діють офіційні паркувальні майданчики? Про це будемо говорити у цьому випуску. І просто зараз йдемо до начальника інспекції з паркування Чернівецької міської ради Сергія Стуса. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Ходімо. Пане Сергію, якими повноваженнями наділена інспекція з паркування у Чернівецькій громаді?
Основним завданням інспекції з паркування Чернівецької міської ради є дотримання правил зупинки, стоянки та паркування автомобілів. Щодня інспекторами з паркування фіксується 210-220 правопорушень. Інспекція з паркування штрафує за трьома статтями. 122 частина перша – це за порушення правил зупинки стоянки, там штраф складає 340 гривень. За частиною 3 122 вже штраф складає 680 гривень. Щодо паркування, існує штраф в розмірі 20-кратного розміру, значить, суми оплати паркування. В місті ця вартість паркування складає 20 гривень, тому 20-кратний розмір 400 гривень. В інших містах міста є парковки по 15 гривень і по 8 гривень. І тому, в залежності від цього, і штраф 20-кратний не 400 гривень, а 160-300 гривень.
Від початку року скільки порушень ви зафіксували і які саме це порушення були?
В сфері несплати паркування протягом січня-серпня цього року інспекторами з паркування зафіксовано 8765 правопорушень на загальну суму 2 мільйона 900 тисяч гривень, з яких сплачено 1,5 мільйона гривень. Що стосується сфери зупинки стоянки, тут зафіксовано 26 700 правопорушень на загальну суму 10,9 мільйона гривень, з яких сплачено 5,6 мільйона гривень.
А в яких частинах міста найчастіше ви фіксуєте порушення?
Найчастіше це порушення по вулиці Головній, Героїв Майдану, паркування Ольги Гузар, Франка і проблема ділянка Степана Бандери.
Угу. А що саме там порушують?
Порушення розмітки 1.4, зупинку заборонено, неоплата паркування.
Угу. У разі, якщо штраф не оплачують, що тоді відбувається?
В разі несплати громадянином штрафу протягом 30-денного терміну, постанова про накладення стягнення інспекції з паркування скеровується до органів Державної виконавчої служби. В цьому випадку сума штрафу збільшується вдвічі. Якщо вартість штрафу склала 400 гривень, вона вже буде складати 800, і плюс людина оплачує збір Державної виконавчої служби.
Від початку року чи доводилося вам вживати цих заходів?
Щомісячно ми скеруємо 200-300 постанов до органів Державної виконавчої служби для примусового стягнення штрафів.
За період, відколи у місті запрацювала нова система оплати за паркування, чи поменшало порушників, які тенденції ви спостерігаєте?
В цьому році культура паркування транспортних засобів в місті Чернівці покращилась. Люди свідомо сплачують паркування. Якщо минулого року ми виявляли на паркувальному майданчику 30-40% правопорушень з тих, які знаходяться на паркувальному майданчику, то в цьому році ця цифра вже складає 10-20%, а то й взагалі всі автомобілі оплачені на паркувальному майданчику.
А як щодо інших порушень, про які ми говорили?
Щодо інших порушень правил зупинки стоянки, вони збільшуються, на жаль, в місті Чернівцях. Це пов'язано з кількістю автомобілів, з тим, що в Чернівці приїжджають багато автомобілів з інших міст, вони, на жаль, порушують правила зупинки стоянки.
Чи можемо ми подивитися, як працюють інспектори з паркування на вулицях міста?
Пропоную вам ознайомитися з роботою інспектора з паркування безпосередньо на вулиці.
Гаразд, дякую.
Дякую вам.
Розкажіть, як у Чернівцях перевіряють водіїв на те, чи розрахувалися вони за паркування?
Ну от зараз ми з вами покажемо на практиці, як ми це робимо. Перевіримо з вами вулицю Франка, 28 на предмет оплати громадянами своїх паркомісць. Давайте ми з цього почнемо. Що ми перший раз починаємо робити?
Давайте.
Перший раз ми знімаємо інформаційне табло на цій вулиці, перевірити оплату нам. Зараз ми фотографуємо інформаційне табло і по програмі дивимося, скільки у нас громадян проплатило паркомісця. На даний момент по вулиці Франка, 28 із 20 паркомісць сплачено всього 9. Зараз ми пройдемо вниз і будемо перевіряти кожен автомобіль на предмет сплати.
Це ви фотографуєте, так?
Да, робимо фотофіксацію.
А далі?
Далі програма нам показує, сплатив громадянин цей за паркомісце чи не сплатив. Зараз нам програма покаже.
А якщо громадянин, наприклад, помилився літерою або цифрою, зарахується його оплата чи ні?
Якщо людина помиляється, дійсно, це яка чоловічий фактор, це людина кожна може помилитись. Ми даємо телефон, людина дзвонить до нас в офіс, дає дійсно квитанцію, що вона проплатила, а просто помилилась якісь там букви чи цифри, то начальник управління відміняє цю постанову і громадянин чи громадянка штраф не сплачує.
Угу.
От зараз на даний момент, бачите, загорілось червоним. Це означає, що не сплачено, автомобіль доне не сплачений. Якщо був би він сплачений, було б зеленим і написано було сплачено.
Чи грає роль, в якому саме паркоматі людина здійснила оплату?
Да. Кожен паркомат має свій район. Тут у нас знаходиться два паркомати, один знизу, один зверху. Він повністю обслуговує район вулиці Франка, 28.
Другі парковки мають свої паркомати. Людина де ставить там автомобіль, вона платить у тому паркоматі по тій вулиці, де вона припаркувала автомобіль свій.
І скількох людей ви в середньому ось так за день можете оштрафувати?
<clears throat> За день інспектора виносять приблизно 200-220 штрафів за порушення правил ПДР, і як і зупинки, так і зупинки під знак, стоянки і так далі. Приблизно 200-220.
Тобто ви не лише на паркувальних майданчиках обстежуєте автомобілі, але й перевіряєте в інших місцях.
Ні. Так. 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 От цей автомобіль ми з вами знову перевірили. Бачите, автомобіль не сплочений. За паркомісце громадянин не сплатив. От через 10 хвилин програма чекає, да, програма чекає 10 хвилин.
Оновиться, так?
Якщо через 10 хвилин програма не побачить, що поступила проплата, програма винесе штраф. Ми залишимо повідомлення цьому громадянину.
Чи можете ви ініціювати евакуацію авто і в яких випадках?
Обов'язково. Якщо дійсно автомобіль кинутий, просто кидають автомобіль по дорозі посеред дороги і мішають руху транспорту, ми визиваємо евакуатор і цей автомобіль евакуюємо однозначно.
Угу. А як часто доводиться це робити?
Не часто, але доводиться. Не часто, але є випадки. Раз, два рази на місяць це проходить у нас.
Угу. А бували конфлікти з водіями, які не погоджувалися з тим, що вони порушили, наприклад?
Да, часто конфлікти, але більше людей це все розуміють. Більше розуміють і проблем немає. Хоча, як я вже сказав, що є <laughs> поодинокі громадяни, які неправильно це все розуміють, дуже агресивно себе ведуть. Буває, що також не раз ми викликали поліцію.
А як люди пояснюють свою правоту, скажімо так, як вони її доводять?
Розказує те, що місто маленьке, нема де поставити машину. І приходиться чи забігти на 5 хвилин, чи забрати якийсь документ, чи дитину забрати з дитсадочка, чи зі школи. От такі пояснення. Ну, ми пояснюємо, що в правилах ніде не написано, що дозволяється на 5-10 хвилин поставити машину з порушенням для того, щоб забрати, допустимо, якийсь документ із якоїсь фірми, там, чи дитину дійсно з садочка забрати. Такого нема. Ну, поки людям пояснюєш, люди потім розуміють, але спочатку ведуть себе дуже агресивно.
За яким графіком працюють інспектори з паркування? Чи працюєте ви у вечірні години, наприклад, у вихідні?
Звичайний робочий день. Зранку яка з 8:30 до 5:30 робочий день. Також ми чергуємо по вихідним дням на Калинівському ринку. Но нам надається на слідуючий день, чи коли ми там нам потрібно, надається вихідний день.
Угу. Зрозуміло? Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Більше про роботу паркувальних майданчиків Чернівецької громади дізнаємося в очільника міськшепу Григорія Оробця. З ним зустрінемося у студії С4. Пане Григорію, скільки паркувальних майданчиків є на сьогодні у Чернівецькій громаді? Чи всі вони платні, чи є безкоштовні?
Станом на сьогодні В Чернівецькій громаді є платних паркувальних майданчиків 35. Також є по місту безкоштовні паркувальні майданчики. В кількості я вам їх не назву. На обслуговуванні Чернівецького міськШЕП знаходиться 24 паркувальних майданчики.
Це вони всі платні.
Всі платні, так, на яких є 430 паркомісць, з яких 54 – це для пільгових категорій, тобто для людей з інвалідністю, які паркуються безкоштовно.
Що входить в обслуговування паркувальних майданчиків?
В обслуговування паркувальних майданчиків входить, в першу чергу, це прибирання, утримання в належному санітарному стані даного майданчика, влаштування знаків дорожніх, тобто, щоб людям було зрозуміло, куди вони заїхали, на яку парковку, чи платна, чи безкоштовна. Так само інформаційні стенди ми монтуємо, на яких є вся відповідна інформація про паркувальний майданчик. Так само є QR-код, який можна, щитавши, перейти одразу до оплати. Нанесення дорожньої розмітки та часткове виконання ямкового ремонту, якщо такі моменти є, то це за рахунок, це включено в тариф даного паркувального майданчика, даної парковки.
А в яких випадках ви оновлюєте дорожню розмітку, покриття на паркувальних майданчиках, який у вас алгоритм дій?
Здебільшого це два рази в рік, це весною і осінню, так, щоб вже на зимовий період, тому що в зимовий період, відповідно, неможливо цього здійснити, тому стараємось два рази в рік поновлювати дану розмітку.
А чи можуть люди до вас звернутися із проханням оновити, наприклад, дорожнє покриття на тому чи іншому паркувальному майданчику? Який порядок звернення взагалі до міськшепу?
Порядок звернення простий, тобто, якщо це приватна особа, вона може там прийти до нас, написати заяву про послуги, які вона хоче отримати, і далі заключаємо договір і плануємо час та період виконання даних робіт.
А безкоштовні паркувальні майданчики міськшеп також обслуговує?
У нас на обслуговуванні таких немає. Тобто це є частина вуличної шляхової мережі, як за прибирання і обслуговування яких відповідає вже відповідно та чи інша компанія, яка прибирає дану ділянку дороги. Що стосується обслуговування від міськшепу, то це нанесення дорожньої розмітки.
Розрахуватися за паркомісце у Чернівцях можна декількома способами, чи всі вони адаптовані під іноземного користувача, який не володіє українською мовою?
Так, звичайно, всі адаптовані. Тобто в нас є три способи оплати. Це зчитування QR-коду, це через додаток, який є точно на двох мовах, на англійській і на українській. Так само є термінали, в якому можна вибирати відповідно іноземну мову.
Чи планується у місті облаштування нових паркувальних майданчиків? Якщо так, то де?
Планується. Попередньо це дві локації. Це вулиця Кафедральна від Кобилянської до Головної і вулиця Небесної Сотні навпроти так званого радіоринку колишнього.
А коли вони там з'являться?
Ну, почався тільки процес. Я думаю, що це не швидше буде, ніж 3 місяці до фінального етапу, коли вони запрацюють. Не швидше.
Тобто вже в наступному році планується?
Думаю, що швидше за все в наступному році, тому що буде проблематично, якщо ми вийдемо на зимовий період, то буде проблематично нанести дорожню розмітку для орієнтування на паркувальному майданчику.
А яка ситуація на території кафедрального Святодухівського собору, де мала бути облаштована також платна парковка?
Там, в принципі, до сьогодні там тривають судові процеси. Ми намагалися провести облаштування даної паркувальної зони. Ну, зараз працюємо над розробкою тарифу, а паралельно ще намагаємося домовитись, щоб нас туди впустили. Але, ну, поки що результатів немає.
Але судові процеси, ви кажете, ще тривають?
Судові процеси, ну, вони подають до суду, вони подали до суду на міську раду, на незаконні рішення. От там якісь процеси тривають, але, ну, так, з їхніх слів і відомо там з джерел від міської ради, що вони не здаються.
Але до завершення цих судових процесів ви все одно можете починати роботу, якщо вас допустять на територію.
Так, тому ми можемо починати роботу, тому що у нас станом на сьогодні у нас всі документи, що ми є користувачами на постійній основі даної земельної ділянки. Тобто ми можемо приступати до облаштування, тільки є супротив від парафіян, здебільшого, не так від як священнослужителів, як парафіяни там. Ну, але розмову ми ведемо з священнослужителями, які теж відмовились нас туди впускати.
У Чернівцях на паркувальних майданчиках також планують встановити зарядні станції для електромобілів. Коли вони з'являться, як вони будуть працювати?
Зараз на даному етапі це відіграний тендер, вже в розробці в наших постачальників даних зарядних станцій, які мають до кінця вересня нам їх поставити та змонтувати. Далі процес налаштування і запуск. Я думаю, початок жовтня ми вже будемо користуватися в центрі міста новими зарядними станціями.
А де саме вони з'являться, на яких локаціях?
З'являться на локаціях таких, як вулиця Котляревського, це відповідно на платних паркувальних майданчиках по вулиці Котляревського, по вулиці Івана Франка і вулиця Головна.
Якою буде вартість користування цими зарядними станціями?
В процесі розробки тариф на заряджання.
Ну, безоплатно він не буде.
Ні, безоплатний не буде, тому що вартість електроенергії, як відомо, не зовсім така дешева, щоб їх робити безкоштовними.
Чи зможуть ці зарядні станції, попередньо принаймні, працювати під час відключень світла?
Попередньо ні, не зможуть, тому що не передбачено і на дану потужність важко забезпечити якесь резервне живлення.
Попри наявність паркувальних майданчиків, все одно паркомісць, очевидно, не вистачає, тому що водії продовжують залишати свої авто в непризначених для цього місцях. Що з цим робити?
На мою думку, це чисто моя особиста думка, це концепція загальна, яку десь там бачу, що почали дотримуватись при капітальних, при поточних ремонтах тротуарів чи там дорожнього покриття, де є звуження дороги, де є антипаркувальні кишені, різного роду такі архітектурні, скажімо, рішення, які не дозволятимуть паркуватись, тому що, як бачимо, жовті лінії, знаки – це не перешкода для наших водіїв, щоб запаркуватись під знак чи на жовту лінію, чи близько до пішохідного переходу, який не дозволяє там побачити пішохода, що створює небезпечні такі ситуації на дорозі.
А ці антикишені, обмежувальні стовпці, півсфери, які встановлюєте, як часто їх пошкоджують, збивають?
Часто, часто таке трапляється, і є такі місця, де люди просто звикли роками, що вони там паркувалися, і коли їм забороняєш паркуватися на тротуарі, ставиш там півсферу чи стовпчик, то вони свідомо йдуть і руйнують їх, відсувають ті стовпчики, ті напівсфери, ставлять в сторону. І були такі випадки, що в один день ми ставимо, на другий день зранку вони вже в стороні. І так було декілька разів.
Що відбувається в таких ситуаціях, чи можна притягувати до відповідальності людей, які чинять ці дії?
Нічого людей ми не можемо знайти, які вчинили ці дії. Тому ми викликали поліцію, ну поліція розводить руками і каже, що неможливо знайти там людей, які вночі умовно прийшли і відсунули ті стовпчики. Якщо це відбувається несвідомо, тобто машина десь в'їхала в стовпчик чи десь не побачила напівсферу, ну, ми в рамках утримання вулично-шляхової мережі ми відновлюємо ці стовпчики та поправляємо, ставимо на місце.
У Чернівцях ремонтують вулицю Заньковецьку, яка після завершення робіт має стати пішохідною, і роблять це в межах так званої концепції мобільного середмістя, яка потім передбачає об'єднання всіх площ міста. Коли її реалізують, де чернівчани будуть паркуватися? На ваш погляд, як можна вирішити це питання?
Насправді концепцією цією займалася міська рада та департамент урбаністики.
Тобто я, насправді, як просто громадянин, я підтримую дану концепцію, тому що це зручно, це комфортно, коли приїжджаєш в центр, де менше транспорту, це стара частина міста. На мою думку, треба розробляти якісь розвантажувальні паркувальні майданчики на в'їздах у місто, тому що центральна частина міста не дозволить зробити якийсь паркувальний майданчик великий, а тільки на в'їздах робити, щоб люди залишали свій транспорт на околицях і в місто заїжджали громадським транспортом. От це дасть змогу розвантажити.
Свого часу були розмови, пропозиції того, що можливо облаштувати підземний паркувальний майданчик або наземний декількаповерховий десь в межах Соборної площі. На ваш погляд, взагалі це можливо зробити чи ні?
На мою думку, що можливо, тільки це буде дуже затратно і це великі інвестиції. Не знаю, чи міська рада готова інвестувати такі великі проекти. Швидше за все, тут треба приватних осіб шукати, приватні підприємства, які б готові були інвестувати свої кошти в дані паркувальні майданчики, парковки, скажімо так, автостоянки, парковки. Ну, Соборна площа – це був би, напевно, ідеальний варіант, коли би там хоча б два поверхи під землею була б паркувальна зона. Знаю класний приклад для порівняння: Австрія під театром в центрі міста облаштували підземний паркувальний майданчик. Так, одразу з першого погляду і не скажеш, але він там є, двохповерховий, двохярусний паркувальний майданчик, ну, автостоянка.
Загалом, якщо говорити про роботу підприємства «МіськШЕП», що очікує на містян до кінця цього року? Зараз сезон ремонту доріг ще триває. Над чим ви зараз працюєте?
Закінчуємо ще на деяких вулицях ямковий ремонт, ліквідацію аварійної ямковості. Працюємо активно над поточним ремонтом міжбудинкових проїздів. І це також щоденна робота, це ліквідація якихось аварійних ситуацій, це десь бруківка вилітає, щоденна робота, це промивка зливових мереж, нанесення дорожньої розмітки. На деяких вулицях вже по другому разу триває нанесення. Зараз до зими це так в більшій кількості це центр, ми будемо оновлювати дорожню розмітку.
А за попередніми прогнозами вже можна казати, коли завершиться сезон ремонту доріг?
Поки буде тепло, то будемо ремонтувати. У нас є багато доріг, які потребують ремонту, і осилити всі поточним чи капітальним ремонтом Міська влада не має фінансової можливості, на мою думку, це складно, щоб їх відремонтувати поточно чи капітально, тому що довгий період, ви знаєте, що до 2020 року там ремонтів практично не проводилось, там одиничні вулиці. Зараз останні 3 роки це масово, але все рівно цього недостатньо. Нам такими темпами, я думаю, що років 10, напевно, потрібно робити, щоб у міськшепа стало менше роботи для ліквідації аварійної ямковості.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на телеканалі С4.